Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про те, як потрібно діяти, якщо ваша дитина стала жертвою булінгу. Випадки цькування давно не поодинокі в Україні, проте карати за них почали лише з 2018 року. Згідно закону України, такий вид насильства називають булінг. Психологи стверджують, у випадку, якщо діти поконфліктували і розійшлися, навіть образивши один одного, це не можна назвати булінгом. Булінг – це обов'язково нанесення шкоди психологічної, фізичної, моральної. Особа, яка це здійснює, тобто булер, усвідомлює, що хоче досягти певної мети – нанести шкоди. Людину, яку обрали жертвою, яка не може постояти за себе, прагнуть принизити. Найпоширенішими формами булінгу є словесні образи, глузування, погрози, образливі жести або дії, ігнорування, відмова від спілкування, вимагання грошей, їжі, речей, умисне пошкодження особистого майна жертви, фізичне насилля, приниження за допомогою соціальних мереж. У булінгу завжди є три категорії учасників. Перший – це булер, той, хто це здійснює. Друга категорія – це жертва, звичайно. Третя категорія – це спостерігачі. Булінг неможливий без спостерігачів. Булера переслідує мета привернути увагу та самоствердитися в очах інших людей. Багато дітей соромляться розповідати дорослим про те, що вони є жертвами булінгу. Проте, якщо все-таки дитина підтвердила в розмові, що вона стала жертвою знущань, батькам варто знати, як вчинити в цьому випадку. Ні в якому разі батьки не повинні спілкуватися один на один з дитиною-агресором, з огляду на те, що можна отримати осуд з боку і батьків агресора, і оточуючих.
Це все потрібно робити цивілізованим і законним шляхом. Протидіяти булінгу повинні не лише батьки, але й педагоги. Педагоги, які розповідають дітям про булінг, повинні наголошувати на тому, що кривдники таким чином не стверджують свої сили, а навпаки, лише показують свою слабкість. Якщо ж ваша дитина виявилась агресором, психологи радять звернутися до фахівців, оскільки така поведінка найчастіше виникає через проблеми у сім'ї та школі. Якщо ж ви стали свідком чи жертвою булінгу, фахівці радять звернутися до Національної поліції за номером телефону 102, на гарячу лінію з питань запобіганню насильству за номером телефону 116 123 або у Національну дитячу гарячу лінію за номером телефону 116 111. Тож, шановні батьки, я впевнена, що спільними зусиллями ми не допустимо проявів булінгу та будемо своєчасно застерігати його виникненню. Бережіть себе та своїх діточок.